Ми твердимо, що в цьому місті, в цій вечірній юрбі, повним-повно чародіїв. Більше того, ми зараз навіть розповімо про декотрих із цього дивовижного племені. Їх царство скло. Так, звичайне скло. Та раз уже мова зайшла про чародіїв, ви вправі вимагати відповіді. Що ж таке чарівництво? Чарівництво – це... Та ба, наш фільм уже починається. Кожний струмочок на свій лад дзвенить. У древньому Львові, що славен у наші дні телевізорами, автобусами, дзвенить і живе його стародавній талант до художнього скла. Гляньте лиш, що творить із склом один із львівських чарівників, народний майстер В'ячеслав Павловський, чиї вироби славляться далеко за межами України. Людина мусить думати, що її труд, яким би він не був, найголовніший на землі. Тоді й стає чудом все, що виходить із рук людини. Тоді вона й людина. Немає в творах Павловського слідування якомусь канону. Народність їх справді сучасна, а сучасність несподівана. Добро зростає поруч з добром. З стародавнього народного умільства виник у Львові цілий завод художнього скла з цехами справжніх чародіїв.
Михайло Іванцов, майстер. Те, що він робить зараз, зветься вільне дуття. Це як музична імпровізація. І ось воно вже живе, повне трепета й чар. Входить у наше буття, прикрашає його. Людина вклала в ці речі шматочок свого серця, зігріла їх добрим помислом. Радувати, радувати. Але існує така книга. В ній все визначено раз і назавжди. І форма, і висота, і кількість завитків. Стандарт. Може, ця особа дешевша від такого глечика? Може, такий набор дорожчий від цього? Ані трохи. Якраз усе навпаки, адже їх теж видав майстер. Але існує книга, номер, артикул, стандарт. І всупереч здоровому глузду, сучасності, красі, штампується, повзе шервжиток, шервжиток. Та чародії живуть, живуть їх відкриті душі, їх мудрі руки. Скромний мазок, яскрава квітка, і вже спалахнуло життя у цьому стакані. В новий сервіз втілюється замисел художниці Євгенії Мері. Новим рисунком зачарує ваза молодого художника Романа Шаха. І от уже лінія, народжена митцем, врізається у скло алмазною гранню. Майстри Павло Демчо та Михайло Гречаний – люди того самого племені чаклунів. А хіба не схоже на чаклунство те, що робить Віталій Гінзбург?
Скляний дріт і полум'я – от і весь матеріал. Силою доброго молодого таланту народжуються з вогню ці милі звірята. Силою полум'я душі і вогню форсунки виникають, наче з небуття, фантазія, грація, динаміка, іскристий гумор. Виникають, щоб радувати, щоб життя заясніло ще одною усмішкою. Ви скажете, лабораторія, лаборанти, хіміки, технологи. Вірно. Але всі вони теж чародії, шукачі кольору. Півтонове скло народилося на Львівському заводі. Уже 24 кольори в заводській палітрі. Та люди пробують, шукають нові барви. Ну навіщо, скажіть, будь ласка, ще один півтон головному інженерові заводу, невгамовному Іванову, скловару Островерха, технологу Раїсі Паліс, інженеру-колористу Вірі Аранович? Навіщо їм мучитись, терзати себе і інших? Але ж і вам хочеться, щоб був для скла ще один колір. Ось він, знайдений, теплий, синювато-димчатий, як вечір весняний. Він увійде в наш дім, як усе прекрасне, створене чудовими львівськими майстрами. Ну а книга? Вона скрипить, чіпляється за старе, опирається.
Та ми з вами ще з дитинства знаємо, для чародійства немає препон, і в світі прекрасного, який ми будуємо, прекрасне мусить перемогти. А чарівництво? Що ж таке, зрештою, чарівництво? Це дуже просто, дорогі друзі. Це уміння радувати людей.